Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну італійську страву – фокаччу. За цим рецептом фокаччу виходить неймовірно смачним. Для приготування нам потрібно взяти 500 грамів борошна, 300 мл води, 25 грамів свіжих дрожжів, тричі менше сухих, 40 грамів олії, 11 грамів солі. У миску подрібнюємо 25 грамів свіжих дрожжів. Вливаємо 150 мл води, всипаємо сіль і гарно розмішуємо до однорідності. Додаємо олію, перемішуємо. Додаємо борошно трьома заходами. Перший раз додаємо 3 столових ложки. Ретельно розмішуємо. Додаємо ще 3 столових ложки. Знову мішаємо. Виливаємо воду, яка залишилася. Додаємо оставше борошно. Гарно розмішуємо за допомогою лопатки, а потім рукою. Викладаємо тісто на стіл і місимо 5 хвилин. Тісто замісили, беремо глибоку миску, змащуємо олією і вкладаємо тісто, накриваємо пищовою плівкою і даємо гарно зійти 1 годину або півтори. У мене пройшла 1 година, дивіться, як гарно зійшло тісто. Деко щедро змащуємо олією, викладаємо тісто і починаємо його розтягати. За допомогою пальців розтягуємо тісто. Якщо тісто стягується назад, даємо йому одихнути 20-30 хвилин, а тоді закінчуємо розплескувати. Одне деко готове. Я замісила другу порцію тіста і теж дала зійти. Викладаю деко і так само розплескую рукою. Дві порції готові, а зараз будемо доробляти. Беремо помідори, 22 помідори червоних і 22 помідори жовтих. Зараз будемо розложувати зверху фокачча. Окремо у миску вливаємо 100 мл олії і 80 мл води, 10 грамів солі і гарно змішуємо. Змішуємо, щоб маса стала білішою.
Поливаємо зверху фокачча. За допомогою пальців робимо виямки. Помідори нарізаємо навпіл і викладаємо зверху фокачча. Робіть так, як я показую на відео. Одне деко готове. Даємо йому півгодини, щоб воно зійшло, а потім посипаємо орегано. У миску нарізаємо 2 цибулини, солимо, перчимо до смаку. Додаємо орегано, поливаємо олією і гарно перемішуємо. А зараз приготовуємо поливку. Олія, вода і сіль. Збиваємо і поливаємо по версі. За допомогою пальців робимо виямки. Викладаємо цибулю на половину фокачча. Другу половину викладаємо оливками, чорними і зеленими. Робіть так, як я показую на відео. Фокачча готовий. А зараз теж відправляємо, щоб він зійшов. Перший фокачча зійшов. Відправляємо в духовку на 200 градусів на 25 хвилин. А це друге фокаччо посипаємо орегано зверху. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, який гарний фокаччо в нас пікся. Так само відправляємо друге фокаччо на 200 градусів на 25 хвилин. Вказаний час пройшов, ви тільки подивіться, яких в нас два фокачча вийшло. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі фокачча за моїм рецептом найближчим часом. Ваші рідні і друзі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.